Цитата Дмитра: "Олеся – найкраща жінка в моєму житті". Тобто попередні жінки і дружини були гірші?
Ні, це зовсім не значить цього. Тому що він давав оцінку мені, а не своїм попереднім стосункам. Тому що всі стосунки, які були до цього в нього, ну, я тобі можу сказати, що це дуже достойні, порядні жінки.
Угу.
І вони народили прекрасних дітей. От ти сказав, що у мене там добрі стосунки з дітьми від попередніх шлюбів Дмитра. Ну, я думаю, що я можу це назвати не просто добрі, це реально, ну, такі сімейні, круті стосунки, які би я зараз не там, знаєш, що, типу, ось камера, там ми щось розкажемо.
Угу.
Ну, слухайте, як є, так є.
Ну, мені здається, що ти сьогодні максимально щира.
Ну, так я завжди так. Ну, слухай, а чого? Якщо я на щось не захочу відповідати, про щось не захочу говорити, я просто тобі скажу, ні, я, ну, це не хочу обговорювати з тобою.
Угу.